Привіт, народ! Я буду у мене новий канал. І я буду знімати на ньому відео. Можливо, колись буду знімати відео по Майнкрафту, бо вже зроблено события там, де є все. Ну, можливо, колись по Майнкрафту так от. Но зараз ми будемо зациклювати над всякими аплікаціями і всім таким. В общем, поїхали. Буду знімати на планшеті, канал мама колись був. Назву я його Аргес. Точніше назвала. І цей. Я надіюсь, що будуть виходити хороші відео. Зараз ви бачите пустоту, але ну, зараз я появлюсь. Почекайте мені секунду. Зараз ми підготуємось. Давайте будемо робити в сьогоднішній серії орігамі. Раджу вам запастися ось такими маленькими листками, як ви бачите в себе на екрані. Ними лучше запастися. Ними зручніше робити орігамі. І так, зараз я візьму підставочку і будемо знімати. Вибачте, якщо зараз приємні звуки. І якщо що, я буду ставити відео на паузу. Якось дуже погано, я бачила. І зараз ми будемо робити орігамі кораблик. Перше, що ми робимо, так це ось так от згинаємо листочок. І ще раз ось так, щоб кутики два були згинуті. І тут була сторона чітка. Так от згинаємо. Добре дуже проводьте. Далі це все діло розгортаємо. Ось у нас вийшов центр. Кожен кутик ми до цього центру розгортаємо. Отак. Отак. І так само ще з іншими двома. Тобто всі чотири кута ми згинаємо до центру. Тут я вам не буду показувати. Я думаю, я вам все пояснила. Вийде ось. Ось так. Далі ми перевертаємо цей листок. З іншої сторони це саме робимо. У нас лишаються ці лінії. Так що не бійтеся, що у вас їх не буде. Зараз.
На маленьких листках це важко робити, народ, але я думаю, вони. Далі ось у нас це от лише. Ми беремо це от кутики, так? Продовжуємо відео. Вибачте, дідусь перервав. Ми беремо ці от штучки і назад. Бачите, ось так у нас вийшло. Не, а, ви, ну, надіюсь, ви це все бачите. І так всіма тут знов. Ой, ні, стоп. Так не робіть. Це. Да, ні, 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 це ще раз треба буде всі кутики до середини, вибачаюсь. Та я давно це все вже не робила. Ось такий непримечательний ромбік. Перевертаємо і бачимо отут такі от трикутнички, так? І ми витягаємо раз отак от, бачите? І це, і другу. Зараз. Це може зайняти деякий час, це важко зробити. Вам треба теж навчитися, народ. Я думаю. Ось у нас виходить так одна труба. Не знаю, чи ви бачите зараз це все. Ні, ну бачите, так. І на протилежній стороні. Тобто, бачите, в нас з цієї сторони труба, а ми робимо от з цієї сторони ще одну таку трубу. Так. Ну, ми це витягнули, дві натискаємо там. Ось так у нас виходить. Да? Далі ми оце отак зараз отак от загорнули. А зсередини достаємо ті бокові, що там. Раз і раз. Все, кораблик вийшов. Робила його 5 хвилин, я бачу, знімаю при цьому відео це, а камера в мене погана. Ну, і зараз я встановлю на паузу, і, можливо, або виключаю відео. Зараз гляну. Ні, напевно, встановлю на паузу і цей. Коротше, і будемо ще щось робити. Зачекайте, будь ласка. Взагалі, я взяла листок трохи, ну, помітий, там порваний. Ну, вибачте, портфель такий. Ми з вами зараз будемо що вчитись малювати? Нам Не знаю. Людину. Спершу ви малюєте от такий от кружечок. Ось всі бачать? Да. Надіюсь, вам все добре видно. Далі ви малюєте отак от шийку. Такою робите отаке от рукава. Видно було на записі, надіюсь? Ну, якщо не видно, то вибачаю, запис дуже погано, ось так у нас виходить. І далі ми малюємо волосся. Ну, з волоссям я вам зараз не буду показувати, не буду тут знімати планшет. І вушка. Вибачайте, в мене вушка такі дурацькі. Ось не вийшло, но надіюсь, видно. Да, видно, да? Ось так. Малюємо очки. Поки що не малюйте, я зараз вам покажу, як очки мають виглядати. Я намалюю носик і ротик. Ось так це все має виглядати. Ось. Ну, що хотіла би сказати вам. Пишіть якісь коментарі, підписуйтесь. Канал новозроблений, канал моєї мами колись був. Назвала я його Мелоді Аргес. Відео я знімаю ще коли в мене нема канала. Ну, я його включив канал. Вибачайте, що якість погана, потім я знайду всякі програмки. Це відео я теж, можливо, якось оброблю. Я не знаю, групи ВКонтакті в мене немає. Пишіть це в коментарях. Фотки не треба. Якщо появиться група ВКонтакті, то скидайте мені свої малюнки. Далі ми малюємо тіло. Зараз я вам покажу, що в мене вийшло. Ну, я роблю таке довге плаття і зараз я намалюю пояс.
Ось. Видно? Так видно. І малюєте дві такі риски, що близько з рукавів. І малюєте палиці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Надіюсь, вам видно на записі це, що я намалювала. І так. Ну все. А, ще ні. Якщо у вас вже на платі, і у вас пише на намисті, то я вам раджу зробити отак от. Ось. Все. Я знову не можу вам нічого показати. Намисто, я думаю, ви побачили. Я не бачите, ці штучки теж побачили. І можете щось написати. Я зараз поставлю на паузу і напишу. Я досить довго писала, ну, і вам тут нічого не видно. Ну, написала пробний. Тобто я спробувала тільки. І зараз ми назад вертаємось до цей. <clears throat> До закінчення цього відеоролика. Це у нас закінчення відеоролика. Всім пока!